І це коротенький огляд на годинники з SIM-карткою на системі Android. Вони йдуть під дев'яту серію. Ось такий в них дизайн, є в такому ось графітовому кольорі і в срібному. У них встановлена система Android дев'ятої версії. Ось так вони виглядають. Менюшка працює плавно, екран у них AMOLED. В цій версії є на, є на шістнадцять гігабайт і на тридцять два. Тут з особливостей є ввод для SIM-картки, є вбудована камера. Вона відкривається ось таким чином. Витягується коліщатко, і ось її можна обертати, робити фото, відео, перевертати, тобто доволі якісно. Потім можна сюди авторизуватися до Play Market і завантажувати всі різні додатки, ігри, як і на телефон. Є TikTok, Google, можна заходити, дивитись погоду. Типу все ідентично, як на телефоні. Ось геолокація є, тобто G P S на годиннику є, він автоматично визначає, де ви знаходитесь. Потім покажу, які заставки тут є. Тобто досить їх багато на вибір. Можна своє фото встановлювати на заставку. Сповіщення. Потрійне натискання на бокову кнопку, це буде робитись скріншот. Так, ну а по-іншому тут дзвінки можна приймати, здійснювати. Є будильник, секундомір, таймер, можна шпалери встановлювати, ліхтарик є, потім компас навіть. Тобто ви його так синхронізуєте, калібруєте і буде відображати. Ось, бачите, він показує невипадкове значення. Вимірювання пульсу, кислороду крові, тиск, але до вимірювання тиску я б тут на сто відсотків не довіряв би цьому годиннику, все-таки це не є медичний прилад. Ну а по-іншому ось ку ар код читати, можна і встановити Google Асистент, музику сюди завантажити, все що завгодно, все те ж саме, що і на телефон. Тобто ось Play Market ви авторизовуєтесь і звідси все встановлюєте.
По налаштуванням WiFi, Bluetooth. Так ось місце знаходження, пароль можна ставити, звук регулювати, дисплей. Все тут є якби для цього, показує файли, інформацію про годинник, версія системи. Є і на восьмому Android, і на дев'ятому. Мову вибираєте. Тобто ось налаштування такі ж самі, як і в телефоні. Всі детальніші характеристики будуть в описі, весь функціонал і так далі. А також в описі буде посилання на наш магазин для замовлення. Тому, кого зацікавила дана модель, можете переходити за посиланням, замовляти, консультацію проведемо, вам все підберемо. Також у нас є такі модельки під серію Ultra, тому звертайтесь, можете також задавати питання в коментарях, всім відповімо.